Вітаю, колеги! Зараз знаходимося на полі соняшника у Дніпропетровській області, в Синельниківському районі. Під час огляду було виявлено заселення посівів гусінню бавовникової совки. До того ж, відбувається заселення зараз гусінню різних віків. Ось практично кожна рослина у нас має значні пошкодження як листового апарату, так і пошкодження кошика, що в свою чергу є небезпечним з огляду на розповсюдження грибкових інфекцій. Економічний поріг шкодочинності для бавовникової совки становить від 5 до 10 екземплярів на квадратний метр, але, як бачимо на даному участку поля, цей показник значно перевищено. Тому наші рекомендації будуть однозначно застосування інсектицидів для боротьби з даним шкідником. Якщо ж ми говоримо про застосування інсектицидів, то варто визначитись для себе, з якою діючою речовиною варто працювати. Якщо, як на даному полі, ще не закінчилось повноцінне цвітіння або є окремі рослини, то все ж таки варто використати препарати, безпечні для бджіл. Одним з таких є діюча речовина флубендіамід. Якщо ж соняшник відцвівся повністю, тобто от як на даному кошику, то відповідно ми можемо використовувати як препарати з групи фосорганіки, так і препарати з діючою речовиною емамектину бензоат.